When the invasion happened in Ukraine, uh, was just immediately impacted by that.
Коли сталося вторгнення Росії в Україну, це одразу відчулося. Ця війна проти невинних людей просто розриває наші серця.
Um, this war uh, um, to, to, against innocent people like this, it just tears at our hearts.
Тож ми просто намагаємося поширити Joy's Afterglow в Україні, тамтешнім дітям і намагаємося викликати їхню посмішку хоча б на мить чи день, зважаючи, що вони прямо зараз стикаються з жахливою війною.
And um, so we just thought we'd try to spread Joy's Afterglow to, to Ukraine and to the children there. And
Це американський благодійник Джої Вентімілья, який п'ять років тому через рак втратив свого сина. Аби пережити важку подію, він заснував організацію, яка надає гуманітарну допомогу дітям, котрі опинилися у складних умовах життя. А це вже маленькі мешканці села Клапая на Херсонщині, які отримали іграшки, смаколики, розвиваючі ігри від благодійної організації Джої. Дітлахи, які торік дев'ять місяців провели в умовах російської окупації, були приємно вражені такими подарунками.
Я Мікі Мауса отримала цукерки і медведика. Я отримала куклу і м'які игрушечки.
У мене таких раніше не було, вже є, і це я не знаю, як сказати.
Дякую, що ви нам привезли такі ігрушки, щоб, щоб у вас було багато здоров'я, щоб щастя було у вас багато.
Цінні подарунки для дітей від американського благодійника доставив фонд Help Heroes of Ukraine. Сім палет вантажу, а це понад тисячу іграшок, прибули зі Сполучених Штатів до Львова, а вже на початку травня їх привезли на Херсонщину. Фонд надає допомогу Україні не вперше, зазначає волонтерка Віра Лабич. За понад рік Великої війни організація зуміла передати допомоги як військовим, так і цивільним на загальну суму понад сорок мільйонів доларів.
Наш фонд Help Heroes of Ukraine заснований українцями в Чикаго двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з цього моменту фонд надав дуже потужну вагому підтримку Україні у вигляді військової допомоги. Це понад двадцять сім мільйонів доларів, і у вигляді гуманітарної це теж понад вже тринадцять мільйонів доларів. І, власне, ми з-, ми підтримуємо і військових, і цивільних. А, наприклад, сьогоднішня акція – це ми суто діткам привезли. Ми ще такого не робили, що коли є наша аудиторія, це суто діти. І для нас це теж дуже особлива, а, така акція.
До села Клапая волонтери ще відвідали дітей у населених пунктах Благодатне, Зелений Гай, Барвінок і Чорнобаївка. За два дні вдалося порадувати понад три сотні маленьких українців на деокупованій частині Херсонщини. Батьки впевнені, це те, що допоможе дітям швидше оговтатися від спогадів про період російської неволі.
Допомога дуже дітям доречна в наше время, після окупації, деокупація. Діти этого, ну, ждуть і хочуть. Ми, як батьки, стараємось для своїх дітей, несмотря що на, у нас війна.
Хотілося б, звісно, щоб діток наших трошечки радували частіше, бо ситуація, ви самі бачите, яка у нас, вибухи, це все, і вони так відволікаються, їм так трошечки легше, ну, переварювати це все, що коїться. І велике дуже вам дякую.
Згортати свою діяльність в Україні волонтери і благодійники не збираються. Вся дитяча гуманітарна допомога розподілена по регіонах і буде видана у прифронтових селах, дитячих будинках та лікарнях. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.